Змінений графік прийому громадян. Тобто Албанський вже приймає не кожного понеділка, а бачите, а приймає лише перша та третя п'ятниця місяця, уявляєте? І раніше було 14-18 3 години, тобто кожного тижня було 3 години, а зараз два рази на місяць і він ще зменшив години, бачите, 14 до 16 годин, уявляєте? Тобто, або розвантажити на графік, наприклад, навпаки його ускладнив, уявляєте? Тобто було кожного понеділка з 14 до 17:00, а зараз 2 дня на місяць і з 14 до 16, тобто ще годину ще відібрав у мешканців Подільська. Сьогодні мав бути прийом Корчового. Він приймає по п'ятницям, ось він приймає по п'ятницям з 9 до 19 години. Якщо пам'ятаєте, один раз я прийшов, він був у відпустці був. Минулу п'ятницю я прийшов, він був у відрядженні. Зараз прийшов, кажу, він знов у відпустці. Що це таке? А вже ж це мене обурює, я хочу потрапити до Албанського не на прийом громадян в часи, а потім пізніше ми до нього прийдемо. Сьогодні якраз третя п'ятниця місяця, якраз сьогодні буде прийом Албанського. А я хочу потрапити до Албанського, зокрема, зі скаргою, що це таке? Взагалі, де взагалі Корчовий? Тощо. Я йду до секретаря, запитаю.
Хто тобі дозволяв?
Це наша будівля, хто дозволяв? Ну, ви коли ви так говорите, ви самі себе соромите.
І що? Я не соромлю, ти теж себе соромиш дуже.
Кожен мешканець міста має право вільно потрапити сюди, без перешкод, уявляєте? Доброго дня.
Доброго дня.
Треба терміново до Албанського потрапити, терміново.
Що значить терміново?
Терміново, значить, українську розумієте чи ні?
Я розумію, чому ні.
Ну, терміново, невідкладно. Зі скаргою мені потрібно поскаржитися. А потім буде прийом. Там 5 хвилин мені потрібно. Він сам?
Ні, він зайнятий зараз.
Корчовий там є?
Я не знаю, чи Корчовий є.
Корчовий в отпуске.
Так, я вас не питаю. Корчовий там є?
Ти мені не тикай.
Я сказав вас.
Ти спочатку сказав тебе, а потім вас.
Та ні, не тичав, я можу тикати. Але я не тикав.
Тикав.
Потім відео подивитись потім. Не, тримай, тримай, тримай ручку, блін. Капець. Займайтеся цим самим. Я вас не чіпаю.
Юра, ти теж не займайся хернею.
Я займаюся чим я вважаю за потрібним.
Ой, слушай.
Закон не порушую, це головне. Ось і все.
Це добре ти порушуєш.
Да? Корчовий там є?
Він зараз по телефону розмовляє.
Корчовий є там, кажу?
Він зараз розмовляє по телефону.
Хто? Корчовий чи Албанський?
Олег Богданович.
Корчовий там є, кажу?
Розмовляє зараз по телефону.
Корчовий там є?
Олег Богданович зараз розмовляє по телефону.
Ви що, українську не розумієте, чи що? Я спитаю, там Корчовий є, питаю вас? Там є Корчовий?
Я вам теж відповідаю. Українську я добре розумію.
Доброго дня, Олег Богданович.
Давайте, виходьте. Виходьте, будь ласка.
Що це за сила фізична застосовується? Ви що, хто ви такий? Ви що, за жандарм чи...
Якщо ви не розумієте, що я кажу, що треба зачекати,
Я вас запитав, я вибачаю, тут такий випадок, я приходжу, третю п'ятницю приходжу до Корчового на прийом.
Слухаю вас. Ага.
То він був, то його не було, він був у відпустці.
Ага. Ну він зараз взяв відпустку, у нього ще є відпустка.
Я вибачаюсь.
Да.
Наступну п'ятницю прийшов, він був у відрядженні, зараз він знову у відпустці.
Ага. Що вас цікавить саме?
Я прийшов до нього на прийом, там низка питань, але зараз головне питання також до вас буде, сьогодні у вас прийомний день. Тоді, що стосується вас, я потім окремо прийду, запитаю.
Ага.
Але я третю п'ятницю не можу потрапити на прийом на Корчового.
Ага.
Навіщо це? Олег Богданович, навіщо це от?
Ну немає, людина відпросилася на один день по свої справи.
Це ж навмисно.
Та я не думаю, що це навмисно.
Три п'ятниці я обмежений потрапити на прийом громадян. Три п'ятниці.
А чого ви бачите?
Ну, у мене є таке право потрапити на прийом.
Ну та чого ж немає?
А три п'ятниці я вже не можу потрапити, то він у відрядженні, то він у відпустці, зараз знову у відпустці.
Ну, він жива людина, він має право це зробити.
А я не маю права.
Ну, маєте право.
Він посадова особа, по-перше.
Ви скажіть, що вас цікавить, залишіть йому в письмовій формі, вам дадуть відповіді.
Ні, я хочу від нього почути, він постійно бреше, а ви його захищаєте чимось.
Та не, я чого він бреше?
Ви навіть зараз захищаєте його, бачите?
Я ж вам.
А де саме ви а де він бреше?
У вас ще якісь питання є до мене?
Буде після 14:00.
Добре.
Добре. Тобто Карчовий оцей, це заступник міського голови. І ви бачите, що Албанський, а чого він бреше? Не запитав там, а що він бреше? А розкажіть мені, я з'ясую. Ну, так, принаймні, так би, якби зараз ця ситуація була в імперії холода, так би воно і було би, що Албанський сказав би, а що він бреше, в чому брехня, ну давайте з'ясуємо, ну давайте... Тобто він був би зацікавлений би з'ясувати би усі обставини. А тут він сидить на захисті. А що він бреше одразу? Навіть не поцікавився, в чому річ. Боже, а що він бреше? Там є низка питань, бо я зараз не хочу їх анонсувати. Ось сьогодні буде прийом громадян на 16:00 до Албанського, я прийду. Там також до нього є інше запитання. Але що стосується Корчового, ще раз нагадаю. Поза минулу п'ятницю я приходив, він був у відпустці. Минулу п'ятницю прийшов, він був у відрядженні. Зараз прийшов, Албанський каже, що він на один день відпросився. Тобто Корчовий навмисно уникає п'ятниці, тому що знає, що я до нього прийду на прийом громадян, а там до нього буде питання, на ті питання, які буде йому складно відповісти, а більше того, йому буде соромно за себе. Ну, за себе, можливо, ні, а соромно перед камерою, тому що потім ви будете дивитися і давати цьому оцінку.
Ось. І албанський, ви чуєте, я секретаря запитую, там Корчевий є? Сказала би нема Корчевого, я би навіть би не заходив. Але мені треба було переконатися, чи там є Корчевий, чи нема, чи мені збрехали або мені не збрехали. Секретар тричі запитує, там є Корчевий, вона албанський по телефону. Я кажу, там Корчевий є чи нема? Албанський по телефону. Скажи, нема, я пішов би. І от саме це її моя поведінка, і знову ж таки секретаря, знаєш, хапає мене за одежу, тягне, як нашого охоронець тут чи що. Ну, блін, капець. Оце подільська місцева влада, це просто сором. Добре, друзі, дякую, що були зі мною. Зустрінемося ще після 14:00, там є низка цікавих питань до Албанського. Будьте зі мною разом, більше будете знати, що в місті відбувається. А поки що відпочивайте. Харі Крішна.